Будеш, батько, панувати, поки живуть люди, поки сонце з неба сяє, тебе не забудуть. Про кого так пророчо сказано Шевченком? Про предтечу, про того, хто заклав початки нового слова, про того, хто знав землю і людей, на яких це нове втримається і буде жити. Іван Котляревський народився тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року у родині полтавських мешканців. Його дід по матері Леонтій Жуковський походив із решетилівських козаків. Кажуть, що саме він пригледів для своєї доньки Парасковії жениха, вісімнадцятилітнього канцеляриста полтавського магістрату Петра Котляревського. І не помилився. Молоде подружжя жило в злагоді і любові, але окрім малого Івана, дітей більше у родині не було. Цей обдарований від природи хлопець мав гарну, як на той час, освіту. І хоча сама мати Івана була неписьменною, а замість підпису ставила хрестика, проте разом з чоловіком вирішила віддати сина на навчання до церковно-парафіяльної школи при Свято-Успенському храмі.
Хлопцеві до школи далеко бігати не доводилось, бо хата Котляревських стояла просто поруч на Івановій горі. По десятому році хлопця віддали на навчання до Катеринославської слов'янської семінарії, що була в Полтаві. Семінаристам викладали філософію, поетику, риторику, французьку, грецьку та латинську мови. Отже, по завершенню навчання двадцятирічний Котляревський вивчив іноземні мови і знався на античній літературі. Його перший біограф Степан Стеблін-Камінський згадував, що юнаком Котляревський мав особливу пристрасть до віршів і вмів до всякого слова мистецьки добирати дотепні рими, за що товариші називали його римачем. Після семінарії у двадцять років Іван пішов батьківським шляхом і служив канцеляристом у Полтавському магістраті. Щоправда, недовго, мабуть, служба ця не приносила йому втіхи. Тож висміяв її у своїх віршах і подався до Золотоніського повіту та влаштувався у маєток до багатого поміщика, домашнім учителем його дітей. Так от, золотоніський поміщик Герасим Семенович надумав взяти для своїх малих бешкетників учителя. Йому нарадили Котляревського. Оглядаю й бачу, біля дверей стоїть людина, на зріст невисока, худенька така, чорненька, а в очах таке розумне світло блищить. Новий учитель зарекомендував себе людиною сонячно привітною, люб'язною, а що вченістю вражав, то й говорити нічого. І майстер же був оповідати Іван Петрович самих молодих років. Бувало, дрібнички оповідає, а животи надриваєш з осміху, а в самого обличчя пісне таке пісно-спокійне, що й боже мій. У панському маєтку на правах бідної родички жила вродлива двадцятирічна дівчина на ім'я Марія. Вона одразу припала до душі Котляревському, якому тоді було двадцять п'ять років. Одного разу Котляревський згадав про свої вірші, заховані на дні скриньки, і не знайшов їх. Стояв він, тривожно шукав чогось праворуч і ліворуч, а в очах пробивалися сльози, і обличчя так пересмикувалося, наче його поставили на розпечене вугілля. «Де ж вони?» – спитав він зажурено і сів на ліжко. «Там моя душа». Зрештою, знайшли викрадача. Ним виявилась Марія, яка за будинком на галявині уважно розбирала папери та читала вірші.
Видно ж, вона все прочитала, що я тут співав для неї.
Потім молодих людей часто бачили разом, і було зрозуміло, що юні серця сповнені пристрасних почуттів. Так тривало деякий час, але події розгорталися у зовсім несприятливому для Котляревського напрямку. Власник маєтку Герасим Семенович запідозрив між ним і панною Марією якісь почуття і зрештою сказав: «Журюсь за тебе, а справа, братику, непоправна. Панна Марія обіцяна в дружини іншому панові. Ось тільки рік мине по його небіжчиці. Прости, пане Іване, а вже правду тобі сказав». Котляревський дуже тяжко пережив цю звістку. Ліг на ліжко, наче хворий, а вранці поспіхом зібрав речі, наче його тут і не було. Минув рік. Іван передав через треті руки листа до Марії, у якому просив передати їй потайки обручку на згадку про нього та свою нову адресу. На тому все й завершилося. Завершилася і вчительська кар'єра Івана, і він подався на військову службу. Вже був не юнак, майже двадцять сім років, тож долю свою обрав свідомо. Він вступив кадетом до Сіверського карабінерного полку і дослужився до чину капітана.
Еней був парубок моторний і хлопець хоть куди козак. Удавсь на всеє зле проворний, завзятіший од всіх бурлак. Він, швидко поробивши човни, на синє море поспускав, троянців насаджавши повні, і куди очі почухрав.
тисяча сімсот дев'яносто четвертого року, у віці двадцяти п'яти років, Котляревський починає писати свою знамениту Енеїду. Це був своєрідний творчий вибух, рідкісне явище в мистецькому літературному житті тодішньої України. Сюжет Вергілієвої Енеїди, яку тоді переспівували по усій Європі, Іван переклав на український побут, звичаї і характер. Мова поеми була незвичною, як на той час, українська, жива, соковита і з народним гумором.
З тисяча вісімсот шостого по тисяча вісімсот сьомий роки Іван брав участь у російсько-турецькій війні. Одного разу його направили з дипломатичною місією умовити буджацьких татар, щоб вони без бою перейшли з союзниками до російської армії. Це було небезпечне завдання, проте він упорався, а за це його нагородили орденом Святої Анни третього класу. Тоді ж доводилось Котляревському виконувати й інші військові доручення командування, зокрема переправляти вояків у човнах на інший бік Дунаю. Трапилось так, що гребцями у човні були козаки-задунайці. Вони здивувалися, що офіцер звертається до них українською мовою, а він розповів, що сам родом із Полтавщини. Коли ж спитали його прізвище, відповів Котляревський. Так це не той Котляревський, що скомпонував Енеїду, здивувалися козаки. Та й розповіли, що вони не тільки читали, а й знають її на пам'ять. Минуло дванадцять років. Іван Котляревський вийшов у відставку, а за ці роки служби у війську в його житті сталася прикра історія. Якийсь конотопський поміщик Максим Парпура тисяча сімсот дев'яносто восьмого року видав у Петербурзі перші три частини Енеїди Івана Котляревського без дозволу автора, з помилками і перекрученнями. Може, той поміщик просто хотів добра Енеїді? Але розлючений автор перелицьованої Енеїди у авторському виданні помістив цього крадія у пекло, обізвавши Мацапурою.
Якусь особу мацапуру там шкварили на шашлику, гарячу мідь лили за шкуру і розпинали на бику. Натуру мав він дуже бридку, кривив душею для прибитку, чужеє отдавав в печать.
Власне, авторське видання Івана Котляревського побачило світ вже тисяча вісімсот дев'ятого року. Кошти на це пожертвував полтавський поміщик Семен Кочубей. І носило це видання ось таку назву «Енеїда на малоросійський язик переліцованая». Цього разу у ньому була надрукована і четверта частина про військові будні Вергілієвого козака Енея. Свій військовий досвід Котляревський також дотепно перетворив на сцени героїчних походів і перемог Енея. І не проминув згадати у них про жінок, які скрізь і в усі віки супроводжували військові походи. Таки знався Котляревський на жіноцтві.
Венера молодиця сміла, бо все з воєнними жила, і бите з ними м'ясо їла, і по трактирах пунш пила, частенько на соломі спала, в шинелі сірій ще гуляла, походом на візку тряслась, манишки офіцерські прала, з стрючком горілку продавала і мерзла в ніч, а вдень пеклась.
Після виходу у відставку Іван Котляревський шукав посаду на цивільній службі. Їздив аж у Петербург, висиджував черги у канцеляріях в надії на пристойну посаду. Проте не мав протекції і знайомств, тож сподіватися на вигідну службу було марно. Отож Іван Петрович повертається в Полтаву і з тисяча вісімсот восьмого року безвиїзно мешкає там. Це було його місто, і Котляревський був відданий йому. тисяча вісімсот другого року рідна Полтава отримала статус губернського міста і стала швидко розвиватися. Створювалися нові інституції, і хоча це була губернія у складі Російської імперії, природну ментальність полтавців, їх своєрідний характер, українські звичаї і, зрештою, любов до застілля змінити на щось чуже було просто неможливо.
Тут їли рознії потрави, і все з полив'яних мисок, і самі гарні приправи з нових кленових тарілок, свинячу голову до хріну і локшину на переміну, потім з підливою індик, на закуску куліш і кашу, лемішку, зубці, путрю, квашу і з маком медовий шулик. І кубками пили слив'янку, мед, пиво, брагу, сирівець, горілку просту і калганку, куривсь для духу яловець.
У ті часи усі містяни знали Котляревського, бо жодної важливої події без нього не обходилося. З тисяча вісімсот десятого року він обіймає посаду наглядача дому виховання дітей бідних дворян. Під його опікою було двісті п'ятдесят дітей. Місцеві дворяни запрошували його хрещеним батьком для своїх новонароджених малят, і він нікому не відмовляв.
Під час наступу Наполеона Котляревський формує у містечку Горошині на Полтавщині п'ятий козачий кінний полк, за умови, що його буде збережено після закінчення війни як постійне козацьке військо. З тисяча вісімсот десятого року у Полтаві був започаткований театр. Це була двоповерхова кам'яна будівля, споруджена спеціально для заїжджих мандрівних труп. Найбільшим і найвідомішим у довколишніх маєтках був театр князя Дмитра Трощинського, багатого родича Василя Гоголя-Яновського. А Василь був молодшим за Котляревського випускником тієї ж Полтавської слов'янської семінарії. Обоє захоплювалися театром. Василь грав, писав п'єси, ставив вистави. А Івана Котляревського генерал-губернатор князь Микола Рєпнін призначив директором нововідкритого вільного Полтавського театру. Котляревський був одним із тих, хто сприяв у викупі з кріпацтва актора Михаїла Щепкіна. Це був талант світової величини. Він грав у виставах Полтавського театру і був добре знайомий з Іваном Петровичем. Окрім Котляревського, справами театру займався ще один його товариш – Василь Капніст. У центрі міста Капністу, як чиновнику, було виділено клаптик землі для забудови, і він побудував тут будинок, який часто відвідував його друг Іван. Тут вони збирали шановане товариство полтавських дворян і чиновників, своєрідний елітарний клуб патріотичної української інтелігенції. Котляревський завжди був душею компанії, розповідав анекдоти і веселив гостей. Сучасники згадували, його розповіді, пересипані сіллю сарказму чи гумору, вміння вести бесіду, притягали до нього увагу. Зрозуміло, що більшість анекдотів бралися із побуту українців, з рідного середовища. Часом він сам вигадував дотепні анекдоти, вставляючи французькі фрази і слова. Французькою він володів вільно, але переважно дійові особи були українці. Він знав на пам'ять безліч поговірок, народних висловів, казок, приказок українських і пісень. А ще Котляревський грав на скрипці, причому своєрідною технікою, без смичка, як на бандурі.
На таких вечірках бували присутніми і дами. Звісно, Котляревський був у центрі і їхньої уваги. Ох же ті полтавські жінки, чого тільки не вимолювали вони у чоловіків, коли їм щось заманеться тут і зараз. Ну зовсім як в античні часи на Олімпі.
А що ж, не так тепер буває проміж жінками і у нас? Коли чого просити має, то добрий одгадає час і к чоловіку пригніздиться, прищулиться, приголубиться, цілує, гладить, лескотить і всі сустави розшрубує. І мізок так завередує, що сей для жінки все творить.
Ходили чутки, що деякі дами готові були самі віддати Івану Петровичу своє серце і руку. Проте серце Котляревського було назавжди закрите для них. Романтична історія його молодості, його Марія, назавжди закрила серце Котляревського для інших жінок. Його біограф Стеблін Камінський пише:
У Котляревського були позашлюбні діти. Усім їм він допомагав і виводив у люди, але більшого ніхто не знає, хто, коли, яке ім'я.
тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року у Полтавському театрі відбулася неймовірна подія – прем'єра першої української п'єси Котляревського «Наталка Полтавка». На виставу з'їхалися усі його друзі, приїхав і Василь Гоголь-Яновський, був там і його десятирічний син Микола Гоголь, який у той час навчався в Полтаві. Успіх був передбачуваний, успіх був шалений.
Віють вітри, віють
Цю п'єсу, за спогадами сучасників, нібито замовив Котляревському тодішній генерал-губернатор Микола Григорович Рєпнін-Волконський. Між Котляревським і Рєпніним відтоді встановилися дружні стосунки. З тисяча вісімсот вісімнадцятого року поет стає членом масонської ложі «Любов до істини». До неї входили такі відомі поборники українського питання, як Володимир Тарновський, Василь Лукашевич. А з тисяча вісімсот двадцять першого року Іван Петрович стає членом ще й таємного товариства малоросійського. В усі ці роки генерал-губернатор князь Микола Рєпнін покровительствував малоросійським інтересам у Полтаві. Це дратувало імператора Миколу Першого. Коли він зійшов на престол і вчинив розправу над декабристами, тоді поплатилися багато хто з учасників таємних товариств. За участь у кожному із цих товариств Іван Петрович Котляревський також міг поплатитися або життям, або свободою. Після повстання декабристів чотирнадцятого грудня тисяча вісімсот двадцять п'ятого року і його придушення у цій справі проводилося слідство. Поета Івана Котляревського, як одного із членів таємних товариств, до відповідальності не притягнули. Засуджений до заслання князь Сергій Трубецькой писав у листі: У тих, хто свого часу вступив до таємного товариства малоросійського, чимало спільного, але долі все-таки різні. П'ятеро наших товаришів страчені у липні тисяча вісімсот двадцять шостого року. Багатьох відправили на каторгу. Котляревського врятувала від суду жінка, яка його кохала. Із усіх знатних дам Полтавської округи у цій загадковій постаті можна розпізнати лише одну – княгиню Варвару Рєпніну, дружину генерал-губернатора Миколи Рєпніна. З Варварою Олексіївною Котляревський був давно знайомий. Скоріш за все, саме вона врятувала Котляревського від каторги. Усе своє життя після військової служби, усі тридцять років, Котляревський жив і служив у Полтаві, допомагав простим полтавцям, давав власні кошти у борг, який йому не завжди повертали. Жив із матір'ю, а коли її не стало, йому допомагала у господарстві економка Мотрона Викливичева. Будинок Івана Петровича завжди був гостинним для друзів. Але відкритий і веселий, щедрий і товариський Іван Котляревський задовго до відходу в інший світ надійно заховав усі свої таємниці.
Залишив нам свою геніальну Енеїду і відкрив світ для української п'єси на сцені, а сам з цієї сцени скромно пішов, зоставив хату і майно своїй економці, а читачам свої твори. А у затишному будинку над Ворсклою в оселі письменника так ніколи й не з'явилася господиня, бо господар цього дому мав єдину любов і не хотів її ділити між життям, мистецтвом і рідною землею.